Цій Лисій горі там є печера, і у цій печері жив лев. І ось одного разу місцевий князь прослідкував цього лева. Одного прекрасного дня він його вбив. Ну він собі забрав ім'я лева, побудував місто і на герб поставив лева. Після того ці львівські леви, а з плином часу їх ставало все більше та більше. Зараз, до речі, у Львові, щоб ви знали, чотири тисячі сто двадцять п'ять левів. Вони дуже бояться ось тої темної пори. Тільки стає день, вони зразу стають кам'яними. Ось дивіться, чотири місяці назад до Львова приїжджав Янукович. Він до того не раз приїжджав. Але він ніколи тут не лишався ночувати. Знаєте чому? Та вони би його розірвали. Та. Е, зараз буде цікавіше. Бібліотека. От скажіть мені, крім Тернополя, які ще міста тут є? Крім Тернополя, з яких ще міст є? Львів.
Рівне.
Рівне. О, вже, вже файно. Значить, дивіться, коли ви заходите в цей зал е, бібліотеки, там є такий постамент, і на ньому така груба, товста книжка. Знаєте, що це? Це львівська гвара. Що воно таке? Справа в тому, що у нас у Львові дуже багато таких розумних слів, які не то, що десь в Донецьку, не знаю, в Криму чи в Харкові. Рівне, сусідня область, вони вже не знають, що воно таке. Не знають, що таке файно. Це класно. Що таке кнайпа?
Та знаємо, ми знаємо.
Це кабак. Що таке бомбет? Це твердий диван. У нас навіть коли сваряться, зовсім не так, як у Рівному. Коли у Рівному кажуть твою мать, то в нас у Львові і в Тернополі як кажуть? А шлях би то трафив. Вони не знають, що то є та сама твою мать, але не упоминаючи тата і маму. Так от, для того, щоб ті слова, не дай Боже, нікуди не поділи з нашого лексикону, тільки но з'являється те мудре слово, ми його зразу записуємо в ту мудру книжку. І зараз я, як сучасний представник сім'ї сажотрусів, вів переговори з табачником. Знаєте, як ото латинка вивчається на філософських і медичних факультетах вузів, щоб так вивчала львівська гвара. Ну табачник заразу ніяк. Спеціально для цього у Львів чотири місяці тому приїжджав Янукович. Сказав мені Янукович, сказав так по секрету, на ушко, що тільки но Азаров вивчає українську, зразу в той же самий день водять львівську гвару. Ну не знаю, пообіцяв, клявся, божився. Ну що, е, білоруську ж вивчив. Правда, він досі думає, правда, він досі думає, що це українська, але це вже деталі. І, і останній зал — це зал львівської погоди. Це ми так терасу називаємо. Коли мова йде про львівську погоду, про що йдеться? Хто скаже? Боже, які ви розумні, вам ціни немає. Знаєте, чому львів'яни так дощ люблять? Я вам скажу по секрету. Колись давно у Львів приїхав музикант з далекого краю. Ну там різні слухи ходять. Одні кажуть з Тернополя, а другі що з Рівного. Ну я не знаю, звідки точно. Ну, коротше кажучи, він собі сів ось там на площі ринок і дуже класно грав. Ну настільки класно, що ж львів'яни просто балділи. Вони дарували йому гроші, золото, срібло, коштовності. А він був дуже сумний. Знаєте чому? Тому що повз нього проходила одна, ну надзвичайно, надзвичайно симпатична львів'янка, така ось як ви тут всі дівчата, так?
Крокодил?
Ні, не така. Десь, може, ось стілечки до кожної з вас не дотягував. Ну, так на око, не дотягував. І вона не звернула на нього жодної уваги. А вона так йому сподобалась. Він відслідкував, де вона живе. Він прийшов під її вікна і цілу ніч, а тої ночі падав дощ. Він грав ось ту сумну мелодію кохання. Ви не повірите. Зранку його знайшли мертвим. Кажуть, що він помер від кохання. Тому тепер, коли у Львові падає дощ, якщо ви так уважно, уважно прислухаєтесь, ви почуєте оцю сумну мелодію кохання. Тому львів'яни й дощ люблять. Там на самій горі, на даху, у нас стоїть автомобіль. Але автомобіль не простий, ні. Автомобіль із веслами і пропелером. Знаєте навіщо? Якщо у нас є якесь розумне замовлення, сажу потрусити, комин почистити, ну ми ж не поїдемо громадським транспортом, правда? Я не знаю, як там в Тернополі він ходить, або у Рівному, але у Львові, у Львові це жах, це жах. Ось вона не дасть брехати. Тому ми, коли у нас є оце замовлення, сідаємо в той автомобіль і веслами по повітрю, де нам треба, на якому даху, на цьому даху зупиняємось. І останній експонат, який там є, гідний уваги, це пам'ятник у тому моєму далекому предку, Сажотрусу, що я вам казав, що дуже мудрий пацан був. Ну ми, усі сажотруси, які я ось, завжди ходили у капелюх. Ну і тут думаю, ну зробимо пацана у капелюсі. Ну це ж традиція, ну не будемо її порушувати. Ну що ж люди скажуть? Криза. Криза зробила нам свої корективи. Якщо раніше сажу потрусиш, комин почистиш, нам народ знаєте, що давав?